На, ну, Лена, сирників ото нажарила. Ну ти ж так і любиш. О. А чом ти на мене так з-під лоба дивишся? Мамо, я люблю піджарені, а не згорені. Намаєш, згорані вони їй. На хто ж їх має їсти? Хто буде їсти? Ви беріть їжте. Мені не треба ще одної язви. Вже одна є. Спасіба. Мамо, а тут вже суп скис в холодильнику. Будете їсти? Ти ти що, здуріла, Лена, га? Ти чом це я маю кислий суп їсти? Скажи на мені, га? Дитино, що ти таке придумала? Не понімаю, чого ви кричите? А хто ще має їсти, як не ви? Я їм сирники горені, ви суп скиш.